Другий тиждень Великого посту, неділя. Слово дня. І сказав: із Царством Небесним так само, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень, насіння те кільчиться й росте, а як він сам не знає. Марка 4, 26, 32. І сказав: із Царством Небесним, так як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю, чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень, насіння те кільчиться й росте, а як він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить. Спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же серпом посилає, бо жнива настали. І мовив: до чого прирівняємо Царство Боже, або в якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіявши, виростає, стає більшим над усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. Подумай, як ти співпрацюєш з Господом, який посів у тобі, який посів Слова Божого? Як зрошуєш у собі Царство Небесне? Драбина, яку бачив у древності великий серед патріархів, є свідченням, душе моя, про сходження ділами і піднесення розумом. Коли хочеш жити в діянні мудрості та спогляданні, то обновися. Дякую тобі, Боже, за цей прожитий другий тиждень Великого посту. Дякую, що мені допомагав у різних обставинах мого життя, що мене провадив. Дякую за здоров'я. Дякую за всіх людей, яких я зустрічала цього тижня. Благослови мене на третій тиждень посту.